Добрий раночок всім. Наступний день, другий тур. На годиннику шоста рівно. Їдемо на збірку. Зараз за десять хвилин вже доїжджаємо. І будемо жеребкуватися. Сьогодні погода просто жесть, інакше не скажеш. Дощ лиє. Ну, до дванадцятої години точно дають дощ. Дальше по прогнозу невідомо, але вили-, вильється нормально. І поки розкладатися будемо, і почнемо вже ловити. Вітер, вітер є, і вітер середній. Такий чотири-п'ять метрів в секунду. Це, ну, дощ з вітром найгірше, що може бути, в принципі. Але, ну, тур є тур, треба боротися, треба го-, готуватися до такої погоди, тому, в принципі, є і костюми від дощу, і, ну, підготовлені, скажімо так. Побачимо, наскільки, наскільки цього вистачить. Ем, ну що, подивимося, що сьогодні. Висновки зроблені після вчорашнього дня. В принципі, я настроєний так, ну, добре, підготовлений, все, все нормально, так що зараз приїжджаємо, найперше розкладаємо транспортну систему, грузимо все на свій возик, е, всі свої, свої речі і жеребкуємося, йдемо в сектор, розкладаємося і будемо потихеньку ловити. Не знаю, як сьогодні вдасться багато познімати, бо дощ дуже лиє і справді, ну, умови зовсім не для зйомки, але щось покажемо. Так що їдемо. О, там багато людей, а я в сам кінець іду. Тут теж. Люди чекають входу в зону. Я теж. Ще п'ятдесят хвилин, ще дуже багато часу. Поставив собі парасольку. Зараз там сяду, чайочок, канапочки, кавуся, а не чайочок навіть. От. Трошки деякі речі можуть мокнути. Там у мене ще одяг запасний. Він е, тут в непромокаємій такій кишені, є така кишенька. Це транспортна Матрікс, вона отаку кишеньку має в зборі, вона не промокає. І файно там все собі одяг поклав і все, і може собі під дощом стояти. Знизу сіточка, якщо якісь навіть волога попала, вона там собі стікає. Не знаю, може для того, щоб її мити. Ну таке, от. Ну і тут маємо наступних людей. Цілий берег, я сьогодні в кінці цього берегу. Умови в цьому секторі найгірші, напевно, в цих секторах. Вітер, бачите, звідки, звідтам дує. Дощ звідтам падає в лице. Тобто сидиш, ловиш, тебе заливає. Ну, але будемо боротися, будемо боротися. По рибі це хороші сектори, наскільки я знаю. Перший раз тут ловлю в цьому місці, але чув.
Так, другий день змагань. Зустрів нас дуже нельотною погодою. Дощ, прям горизонтальний, з сильним вітром. Тому оператор в машині був цілий ранок, <laughs> зате поспав. Але тепер іду шукати свого заводніка і дивитися, як минула його перша година. Так, так виглядає ситуація, поки що добре, що я встигла дойти до нього і знайти його. Зараз піду питати, що в нього за риба, бо навіть не встигла. Навіть не встигла спитати, як в нього справи зараз. Почалася сильна злива. Все, що я поки що бачу. Є якась риба. Нормально?
Да.
Добре. Сюди її тяни. Вітер поміняв свій напрямок. Міняти обстановочку. Перевстановлювати парасольки в іншу сторону і так далі. Що там таке цікаве? А вона вже тут. Давай, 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 де вона там? Є активний. Є, ми бачимо. Сюди його. Хороший.
Нормально, ні?
Ну, такий під три, ні?
Два з половиною три.
Два з половиною. Так.
Два з половиною три.
О, це все, що мені видно звідси. Але то непогано.
Де?
<laughs> Все добре, йди.
О, така рибка.
Та я бачу, бачу.
Добре, добре.
Хорош.
Już trzeci.
Хотіла спитати, бо не встигла навіть спитати, скільки в тебе риб.
Три.
Три риби. Всі три такі десь приблизно?
Так?
Всі десь такого розміру?
Один більший, один менший.
Один більше, один менше. Є. Супер. Хорош. Ну, хорошенький.
Я шоста?
Хорош.
Хоча в мене один схід був через те, що ну, я просто не зміг його втримати в своєму секторі, і він був, сусіда зачепив леску, і сусід почав піднімати вудочку, і він тоді зійшов.
Угу.
Ну, там, ну, тут таке, типу, сектори вузькі може бути.
Ну, такі півторачка, ні? До двох навіть.
Так.
Mm, да, півтора.
Маленький.
Остання рибка за сьогодні. Клас. Ще й хорошенький такий. Ну, файний, файний.
Четверочка десь.
Що кажеш?
Юпа.
Четверочка?
Юж. Можна не кидати. Лишилося.
Ще раз.
сорок секунд лишилося. Можна не кидати вже. Фу, чекайте, віддихаюся просто, блін, я такого ще не мав. Ні, ну мав, напевно, але дуже рідко таке буває. <laughs> Одна риба, в нас тут заруба. О, дивіться, дивіться, риба, риба, хлопці, на останніх секундах. Що він буде робити з нею? Дивіться, дивіться. Що робиться? В того останнього трошки зближче.
Давай, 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 швидше, швидше, чувак.
Дуже швидко, дуже швидко викачує, бо лишилося буквально двадцять секунд, може десять секунд. Зараз можуть крикнути вже. Можуть вже крикнути. Ну, але йому виходить дуже добре, я вам скажу. Блін. Ви не витягнете. Будь ласка, тільки не це.
Я з одного боку вболіваю за нього.
В нього вісім риб зараз. Зійшов.
Ай. Ну, нам пощастило, йому ні.
О, і в цього покльовка. Ну вже після фінішу, дивіться. А, це зачеп.
Зачеп.
Було б.
Ну що, закінчився другий тур. <clears throat> Їдемо додому. Просушуватися, трошки готуватися на завтра. Сьогодні п'ятий. П'ятий в зоні своїй. Ну, в принципі, непогано. Все-таки чемпіонат Польщі. Ну, і по-їхньому це називається Гран-прі. Я це називаю чемпіонатом Польщі, бо, ну, такий рівень. Тобто, ну, в нас, в нас так це би, це би був чемпіонат. Чемпіонат України, наприклад. А, високий рівень, ну, хороші, дуже прям всі такі досвідчені спортсмени, заряжені. Ну і по двох днях я тринадцятий з п'ятдесяти, з п'ятдесяти людей. Ну, непогано. В принципі, непогано. Я якийсь такий не можу зрозуміти, чи задоволений, чи ні. Напевно, мав би бути задоволений, в принципі. Але щось сьогодні п'яте місце якось мені виглядало, що я якось трошки краще. Ті двадцять чотири кілограма в кінці виборов ту рибу останню. Там край свій я виграв весь, там п'ять-шість людей обловив. Так, е, та, п'ять чи шість. Обловив всіх. Ну і далі до середини озера ближче, в моїй зоні там повитягали, е, повитягали більше. Багато, ну не багато, кілька осіб там в районі тридцятки мали. Програвши один кілограм чи там дев'ятсот грам комусь, тобто одну рибку невеличку. Але і виграв теж небагато, там десь два кілограма. Тобто нормально, готуємося на завтра. Треба якби дати максимум, а, а там вийде, що вийде. Так що завтра вже <clears throat> трошки тепліше, буквально на три градуси, але я думаю, воно буде відчутно, тому що і сонечко має бути, і вітру трошки менше, і ми будемо на іншому березі завтра, тому це там важкіше трошки може бути з точки зору, що зачепи є біля берега трохи. Але люди ловлять там і ловлять хороші результати показують, тому і вітер буде в спину. Трохи інакші умови, може, може це якось повпливає. Подивимося. Коротше, готуємося на завтра, так що не переключайтеся.